Вітаю вас, шановні, на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Прямо зараз про ситуацію на фронті та навколо з Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, ну що, давайте почнемо з зовнішніх, зовнішніх новин. Зовнішніх новин. І що тут цікаво? Тут цікаво. Слухайте, в ка ен де ер якась підводна ядерна зброя. Підводна ядерна зброя. Мені цікаво, звідки ці секретні технології з'явилися у ці, як, як ви там кажете, сумрачний геній, чи, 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 чи як, звідки там, слухайте, звідки ці вандервафлі, чи немає там вух Російської Федерації, чи, я не знаю, чи ще когось. І взагалі, що там, що там вони випробували?
Ну, насправді, скажімо так, в Північній Кореї фактично весь той військово-промисловий комплекс, який є в наявності, це в першу чергу від, воно ще в неї від Радянського Союзу, а також від ще Китаю. Північної Кореї намагалися весь цей час в умовах санкцій якось розвивати цей свій е, В П К, але без допомоги з боку більш сильніших е, країн у цьому питанні, тобто технічному питанні, технологічному питанні, в них би нічого не виходило. Отже, ми можемо казати про те, що е, якщо у Північної Кореї з'являється якась там ядерна зброя, або з'являється нова якась номенклатура сухопутної зброї, то це не може виникати за рахунок саме військово-промислового комплексу ка ен де ер. Це є вплив з боку тієї чи іншої країни, допомога тієї чи іншої країни, яка є на сьогодні для ка ен де ер дружньою. Отже, ми можемо цілком та повністю розглядати саме співробітництво між Росією та ка ен де ер, а також між Китаєм та ка ен де ер, що зрозуміло.
Угу.
Але ось якщо кажемо про підводні якісь елементи там ядерної зброї, ну мені здається, що це в першу чергу фарс, тому що дійсно в них є підводний човен, ще старий російський, російсько, російсько-радянський, називаємо це так, ще з тих часів.
Угу.
Його функціонабельність, ну, воно під великим питанням.
А тому, чи він здатен повноцінно виконувати бойові задачі, це також велике питання. Але те, що а, Корея намагається, Північна Корея намагається постійно демонструвати ось ці свої якісь а, можливості, а, претензії на місце в ядерному клубі, ну це виключно є елементом їх загальної пропаганди, яка не змінюється вже десятки років, а при цьому якоїсь дійсно мілітарної загрози, так, вона становить, але якщо ми беремо до уваги загальну міжнародну коаліцію, яка може об'єднатися проти цієї загрози, ну, м'яко кажучи, Північна Корея займається виключно піаром, без реальних якихось дій в майбутньому.
Слухайте, це самодіяльність, чи хтось там натис-, натискає на кнопку, я не знаю, Сі Цзіньпін, чи, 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 чи Путін, чи я не знаю хто. Чи це така самодіяльність?
Самодіяльність. Це, це більш самодіяльність.
Ага. Ага, зрозумів. Так, з цим розібралися, рухаємось далі. О, о, оця історія спостерігав, пам'ятаєте, що в Російській Федерації десь будуть виробляти іранські дрони. Що вони їх там виробляють вже чи ні? Що, що з ними?
Та ні, так швидко вони не можуть налагодити виробництво цих е, дронів. Е, скажімо так, е, якщо умовно навіть воно, вони зможуть е, домовитись з Іраном щодо виробництва, розміщення цього заводу, то їм потрібно буде десь від, ну, мінімум півроку, це мінімум в найкращому випадку, щоб а, цей завод, це виробництво у себе розмістити, налагодити а, виробництво по лініям.
Угу.
І знову ж таки, кількісно це не буде великій кількості. Чому? Тому що навіть ось ці іранські дрони, вони самі по собі є еле-, з елементів контрабандного типу зібрані. А для цього необхідно мати відповідне постачання тих чи інших запчастин. Отже, якщо там буде номенклатура виключно іранська, та, е, ідентична тим, що використовується в Шахед сто тридцять один та Шахед сто тридцять шість, то а, це фактично номенклатура, яка буде потребувати постійного контрабандного постачання.
Угу.
Отже, в великій кількості їх виробляти неможливо буде. І це буде, ну, така сама ситуація, як і в Ірані. Це не більш п'ятдесяти дронів на місяць, максимум щодо виробництва.
О, цікаво. Угу. Слухайте, а, ну, а своя, свої дрони у них там же ж також ці ланцети, шманцети, ось ця історія. Що з ними?
А, ну, Ланцет, так, на сьогодні це найбільш небезпечний дрон, який є у російських окупантів, але а, це трохи е, інший тип дрону камікадзе, він має меншу бойову частину.
Я ба-, я бачив невдалі пуски. Слухайте.
Тобто, якщо ми кажемо про достатньо потужну бойову частину у а, іранських дронів, а, там в залежності від типу це сто тридцять перший або сто тридцять шостий, але там майже тридцять п'ять-сорок кілограмів вибухової речовини, А, то ланцети мають значно меншу потужність, значно меншу. Отже, росіяни зацікавлені саме в виробництві досить потужних, небезпечних дронів такого типу, як шахед. Але, знову ж таки, технічно та технологічно вони не готові для того, щоб це виробництво в них було серійне та ось майже зараз.
Слухайте, а будуть готові? Як думаєте?
Через, через рік можуть бути, але, знову ж таки, ну, це умовний такий період через рік.
Угу.
Але вони все одно будуть залежати від е, е, запчастин контрабандно, які будуть постачатися до Росії. А ці запчастини потрібні не тільки Росії, ще й Ірану. Отже, там питання в кількості.
Ага.
Не стільки, чи зможуть, зможуть, але в кількості та коли.
Зрозумів. Так, слухайте, АУКУС – це, я так розумію, організація або союз, який протистоїть Китаю. Там Велика Британія, Сполучені Штати і Австралія. Мені дивно, а де Канада? Чому там немає Канади? І цікава ваша думка. Слухайте, буде розширюватися оця коаліція? Які страни туди можуть війти? Я так розумію, ця історія вся на тлі ось цього союзу Сі Цзіньпіня і Путіна, якщо я не помиляюся, чи ні?
А, в першу чергу, це тристоронній е, оборонний е, альянс. А, там три сторони. А чому нема Канади? Ну, мабуть, тому що вона була б вже четверта. Може бути розширення. А навіщо це Канаді? Питання таке собі дуже цікаве, бо Канада, вона більш така паци-, пацифізму, пацифістична країна. А чи буде збільшення? Не виключно, може розширення, тому що від Китаю багато хто бачить небезпеку на сьогодні. Наприклад, те ж саме Японія, як варіант.
О.
Але це вже трошки інша історія, це вже трошки інша, скажімо так, регіон впливу, але не виключно. Не виключно цього. Поки що кажемо про три країни, які є елементом, оборонним елементом протидії розширенню впливу Китаю. Тут треба казати, як воно є, це треба розглядати, як воно є.
Ну, як воно є?
А як буде надалі мати розвиток саме цей оборонний альянс? Ну, побачимо. Зараз нічого прогнозувати відверто стовідсотковою гарантією якоюсь неможливо, тому що є багато країн, які відчувають небезпеку від Китаю, як економічно, політично, так і мілітарного характеру. А чи стануть вони членами цього альянсу? Ну, важко сказати.
Ну так, зараз всі чекають і гадають, чи зійде Сі Цзіньпін з розуму, як Путін, Бо економічна вся ця історія, ми вже з вами стільки раз про це говорили, зовсім невигідна, але тут, знаєте, втручаються усі якісь божевільні аспекти, якісь амбіції, якісь режимні історії і таке інше, тому зараз всі так споглядають на цю історію. Слухайте, ГУР, ГУР каже, що Р Ф може воювати ще два, два роки при сталій інтенсивності, ті, яка зараз є. Слухайте, чи це означає, що війна буде тривати ще мінімум два роки?
Ну, а, насправді не знаю, як коментувати, бо спочатку роблять анонси, спочатку роблять анонси, що все дуже швидко закінчується, там буде звільнено вже Крим, а потім два роки, ну, скажімо так.
А як є? Ага. Два-три роки.
Так, два-три роки. Ну, те, що війна не закінчиться у дві тисячі двадцять третьому році, я завжди е, це підкреслював, не треба якогось оптимізму е, ретранслювати, тому що це правда.
Угу.
Треба реалістично дивитися на ситуацію, на можливості ворога. Тобто дві тисячі двадцять третій рік – це ще буде рік е, досить активних бойових дій. двадцять четвертий рік, він фактично може стати роком, а коли розпочнеться активна фаза звільнення тимчасово окупованого півострова Крим.
Угу.
Зовсім інше вже питання щодо тимчасово окупованих територій Луганщини та Донеччини, особливо тих територій, які були окуповані у дві тисячі чотирнадцятому році. А, тому що їх звільнення – це буде зовсім інший сценарій, який може потребувати значного ресурсу. І все залежить від того, в якому е, становищі буде на той час російські окупаційні війська, взагалі Росія. Зараз ми бачимо, що? Зараз ми бачимо, що в зоні бойових дій з'являються, поступово будуть з'являтися вже танки Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять.
Бачили.
Тобто це маркер, це фактично маркер того, що а, потенціал зменшується, можливості зменшуються у а, окупантів. І а, чи яка буде ситуація, наприклад, в них з технічною компонентою а, наприкінці дві тисячі двадцять третього року? Бо з а, такою кількістю щомісяця а, танків, які ми знищуємо в них, а також розконсервації вже ось цього радянського металобрухту часів після Другої світової війни, бо цей танк був прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот сорок шостому році, ми можемо констатувати те, що наприкінці дві тисячі двадцять третього року вони ма-, будуть мати критичну, зараз в них дефіцитна ситуація з технікою, з комплектацією підрозділів, а наприкінці двадцять третього це буде вже критична е, ситуація.
Угу. Угу.
Знаєте, всі говорять, ось снарядний голод, снарядний голод, та не тільки снарядний голод у росіян спостерігається. В них е, починається голод е, бронетехніки.
Угу.
Голод саме бронетехніки. І кінець двадцять третього року це буде вже інсульт з бронетехніки.
Клас.
У них не буде можливості якось це компенсувати в це необхідній кількості.
Отже, двадцять четвертий це неможливо, в них не буде можливості повноцінно тримати оборону, при тому, що міжнародна підтримка України не буде зменшуватись.
Mm.
А тому двадцять четвертий може стати вирішальним саме у поверненні кордонів дев'яносто першого року. А тому, ну, приблизно, якщо ми так рахуємо, то це майже два роки, так? двадцять третій, двадцять четвертий, ну це ж два роки. Повні чи не повні, це вже інше питання.
Ви так... Угу. Слухайте, ну а ви чули, да, що вони своїм розповідають? Що ну, це, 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 ви така маячня. <laughs> Говорить, яка зараз техніка, кажуть вони? От, от, от раніше робили, воно там по сто років працює, а зараз там ті танки, говорить, наші, от ми чому їх дістаємо? Бо вони ж аналогів не мають, бо вони ж кращі, розумієте, вони не ламаються, їм взагалі нічого не загрожує, окрім <laughs> корупції, мабуть. То таку історію вони розповідають. І я так собі думаю, ну я потім читав ще ваш матеріал, що вони, коли їх зніма, знімають і починають там до ладу доводити, то оці Т п'ятдесят п'ять, п'ятдесят чотири їх швидше до ладу вони доводять, а оті, які поновіші, вони, у них більший цикл, і всі переймаються тим, що ось зараз вони утилізують оце лайно своє, п'ятдесят п'яте, п'ятдесят четверте, а десь там, у таємних підвалах Путіна, десь працюють ці кіборги, ці нові армати.
Дві тисячі Т чотирнадцять армата.
Це можливо взагалі? Чи, чи... От, от така історія?
Ні. Е, ні, це неможливо, тому що в них е, зараз, ну, е, це досить така складна схема насправді. Е, вони зараз дійсно не встигають е, компенсувати втрати танків е, в зоні бойових дій за рахунок е, зняття з консервації Т сімдесят два та Т вісімдесят. Чому зараз ми бачимо так багато в російських е, їх е, сюжетах з зони бойових дій Т дев'яносто? Ну, вони так демонструють Т дев'яносто. Чому? Тому що Т дев'яносто відправлялись а, на збереження а, всередині двотисячних, дві тисячі десятих, тобто відносно вони ще, скажімо так, збереження новими а, знімаються. В більш-менш такої я-, якість в них не потребує глибоких ремонтних робіт. Якщо знімають з консервації Т сімдесят два, Т вісімдесят, ось там навіть ремонтні роботи, капітальний ремонт потрібен. Іноді навіть в форматі канібалізму декілька танків йдуть на те, щоб відновити один танк, тобто на запчастини. І саме це є проблемою для них в, е, саме серед е, номенклатури сімдесят других та вісімдесятих. А шістдесят другий досить простий по відновлювальну. І п'ятдесят четвертий та п'ятдесят п'ятий. Але коли є готовий Т сімдесят два, його відправляють також. Коли є готовий Т вісімдесят, його відправляють також в зону бойових дій. Їх значно менше, і е, тому ось це така пропорція не досить, е, вона між собою е, Взагалі пропорції як такої нема.
Корелює.
Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, вони не є повноцінними на сьогодні бойовими машинами. Це взагалі. Я дуже часто чую, ось, але ж це, воно має гармату, а воно ж стріляє, воно вбиває.
Угу, угу. Воно схоже на танк.
Ну,
Воно схоже на танк. Ну це танк.
воно, воно, так, головне, що воно стріляє, так, воно стріляє. Добре, воно стріляє, окей, але давайте так, є кулеметник, у якого а, великого калібру кулемет, так, а є а, людина з сокирою. Сокира також вбиває, чи не так?
Ну.
Але щоб вбити е, цьому берсерку з цією сокирою, е, щоб вбити, наприклад, е, кулеметника, ну треба якось його дістати. Ще е, станом на тисяча дев'ятсот дев'яності роки, е, наприклад, е, танк Т дев'яносто російський, він вже тоді е, значно програвав по своїм можливостям майже усій лінійці західних танків, починаючи з Леопарда, закінчуючи Абрамсом. Леопард два, звісно.
Угу.
Е, вже тоді Т дев'яносто був відсталим. А зараз ми кажемо про те, що в зоні бойових дій буде з'являтися Т п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Ну, ну як це можна порівнювати?
Ну, не знаю, але ця, слухайте, от ми про це говоримо, а це, я так розумію, Російську Федерацію також якось колихнуло, бо навіть Соловйов там у себе, бо я дивився фрагмент з експертами, вони зібралися для того і обговорювали. Слухайте, а, а навіщо ви смієтесь? І не потрібно сміятися з цих танків. Так, вони старі, ну от не потрібно сміятися. Ми говоримо, дивіться, говорить, о, о, та якщо потрібно, ми будемо знімати ті, які на пам'ятниках стоять, і ось з них будемо робити там роти, взводи, що там їм потрібно. Ну, тобто, я так розумію, що вони самі вже вбачають цю історію і навіть самі з себе вже регочуть. Слухайте, а ось ця історія, стули пельку, так каже Гіркін царю. Я тут трохи, слухайте, я іноді трохи розгублююсь от в їхніх ієрархіях і в цій всій історії. З одного боку тут Сі Цзіньпін приїжджає, каже, ти будеш наступного року президентом, і всі тебе, щоб підтримали. З іншого <laughs> боку, тут є цей, ні, ні, Гіркін каже, стули пельку і розповідає, що найближчим часом трапиться. Пригожин з іншого боку каже, так, все, я вмиваю руки, там навіть якась стаття вийшла, що згортається потроху вже на, на, на Бахмутському напрямку Пригожин зі своїм Вагнером. Що думаєте, звідки ця ось взагалі ось риторика почалася? Це якась нова фаза, хто йому сказав фаз? І, або це загострення Гіркіна, з чим пов'язане? Ну, це, ну, такого раніше він не говорив. Ну, слухайте, заткнись. Ну, так він йому каже. Ну, я не знаю, як це у них там.
Ну, що ж, скажу так. Після того, як було видано ордер Міжнародним уголовним судом, Скажу так, вони відчули те, що їх усіх буде чекати найближчим часом. Бо, ну, Путіна ж ніхто не буде е, віддавати е, суду в Гаазі, так, як військового злочинця.
А,
Але а будуть інші військові злочинці, яких можуть віддати за якісь преференції. Ну, наприклад, пом'якшення санкцій. Після закінчення війни, звісно. А хто це буде? Ну, ми вже знаємо, що окрім а, Путіна є ще а, мадам Білова.
Білова, тьотя.
А, ї...
Тьотя, тьотя, ота.
Вибачаюсь? Так, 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 так.
Тьотя, тьотя.
Ця мадам. І а, її також, а, ну, вона в зоні а, ризику, насправді. А хто буде наступним? Сергій Шойгу у цьому списку а, ордерів, а Валерій Герасимов, а, ну, знову ж таки, Гіркін, Пригожин, ну, оці ці хлопчики, а, популярні на російських а, каналах сірого сегменту.
Угу. Слухайте, а у Гіркіна окрема історія. А у Гіркіна ж окрема історія, в нього вже є. Он же ж там ем ейч сімнадцять, в нього вже окремий білет.
Так, в нього це є, але, ну, знову ж таки, він у списку тих, кого видадуть, ну, звісно, це може бути.
Так.
А окрім нього, а, є й інші персонажі: Бортніков, там, Патрушев, Наришкін і все інше, Козак, Бабіч, інша вся ця братія.
Угу.
Отже, зараз розпочинається нівелювання статусу Путіна серед тих, хто постійно е, займався дискредитацією. Ну, це не дискредитація, це критика. А, але, ну, як подивитися, з якого боку, е, саме е, загаль... це в російському законодавстві як дискредитація е, самої цієї так званої ес ве о.
Угу.
Тобто, то, чим займається Гіркін, це дискредитація ес ве о. Тобто це строк, це кримінальне якесь впровадження, все таке інше.
Тут, тут навіть...
Це арешт, врешті-решт.
Так. Так.
Але цього не відбувається. А, і зараз його дискредитація ця, вона виходить на зовсім новий рівень.
Ну, хоча б і, хоч, слухайте, хоча б і на, хоча б і на агента йому дали. Я говорю, хоча б і на агента йому дали вже. Ну, щоб він як іноагент. <laughs> Не.
Ну як це він може бути іноагентом? Він же постійно виступає там з прапором якоїсь там ел ен ер, чи що там вони, Новоросія, щось таке незрозуміло. Він не може бути іноагентом, він же патріот, ура, патріот російський.
Ага.
А, ну, отже, зараз це каталізація, це каталізація внутрішньої конфронтації, і вона вже виходить на настільки високий рівень, коли навіть статус якихось перших осіб, його вже нема, він нівелюється.
Угу.
Він нівелюється ось цими говорячими головами. А далі буде ще цікавіше. Взагалі будуть відправляти вслід за напрямком до російського ракетного крейсеру.
От цікаво, цікаво, бо я дійсно зрозумів, там навіть вже почали говорити, слухайте, може Путін вмер? Ну, знаєте, там почав, там <laughs> Гіркін посмілішав, бо ну, якщо навіть він не, не вмер, то я дійсно відчу, відчувається, що режим почав тріщати, тріщати, і щось дійсно відбувається. Слухайте, ну і що, і на, наостанок, побачив у вас там в Telegram скотч, скотч якийсь, скотч, що, за, що це за скотч? Кажуть, що нова фаза війни почалася. Що це за нова фаза і скільки буде тривати?
Ну, не знаю щодо скотчу, мабуть, щось там глюк якийсь в Telegram стався. Щось там він завантажив, незрозуміло.
Угу.
А щодо фаз війни, то дійсно на сьогодні ми можемо спостерігати дуже цікавий процес. А саме, російські окупанти, вони мають фактично по всій зоні бойових дій досить такий, ну, скажу так, вражаючий потенціал для ведення наступальних дій. Це дійсно так. В них багато сил та засобів. Але при детальному вивченні цих сил та засобів розумієш, що а вони е, достатньо, скажімо так, обмежені мають ресурс е, свого наступального функціоналу. Тобто вони, здається, є, але якось ефективно вести наступ по особливо широкому фронту вони не можуть.
Угу.
Е, досить давно ми чули з вами постійно ось цей е, е, попередження про те, що а росіяни можуть розпочати якийсь там великий наступ. Чи він відбувся, цей великий наступ? Та ні, він не відбувся. А чи він починав відбуватися? Так, можемо казати так, що е, воно все розпочиналося, особливо наприкінці січня, початку лютого, це особливо було відчутно а, біля Вугледару, це був такий собі пролог, але реалізувати вони цей наступ не змогли.
Угу.
Отже, це нова фаза, коли вони, маючи ресурс, не можуть реалізовувати наступальні дії повноцінно по широкому фронту.
Угу.
Виключно якісь беруть, окре... беруть окремий напрямок, вузький напрямок, локацію та намагаються а, там вести наступальні, штурмові дії. І Донеччина, до речі, а, вона є таким прикладом а, цієї їх неможливості вести а, наступальні дії по широкому фронту, а іноді навіть і по вузькому, бо на Донеччині було основні чотири локації найгарячіші останні місяці. Це Вугледар, це, це Авдіївка, це Бахмут і це Мар'їнка фактично.
Авдіївка. Угу.
І е, ці локації на сьогодні, вони е, зменшились до двох. Е, Вони ведуть більш активні дії біля Авдіївки та Бахмута. А що на інших трапилось? Біля Вугледару вони взагалі зараз відходять на рівень а, оперативної паузи, тому що їм не вистачає ресурсу, їм треба відновлювати ресурс, відновлювати боєздатність підрозділів. Це може зайняти десь приблизно до місяця, мабуть, навіть півтора та два.
Угу.
А все залежить від того, чи буде цей ресурс, з урахуванням того, що їх взагалі чекає найближчим часом.
Отже, навіть по цим вузьким напрямкам та локаціям вони зменшують е, свою активізацію, інтенсифікацію бойових дій, бо не вистачає цієї можливості проведення цих наступальних дій в якомусь сталому постійному е, режимі, форматі. І ось це і є новою фазою.
Угу.
Ресурс є, а нічого зробити з ним не можуть. А інше питання виникає, а чи, е, ну, чи є, чи нема ресурсу у Збройних сил України, це знає тільки Валерій Залужний, але найцікавіше, якщо він є, то як він буде використаний найближчим часом?
Так, дійсно, це цікаво. Слухайте, а ось ця фаза, це, не знаю, це от, дивіться, я пам'ятаю, ми з вами багато разів говорили про те, що от битва м'яса і заліза. І о, я пам'ятаю нашу з вами бесіду, я, і от і ми з вами проговорювали, що колись відбудеться така ситуація, коли вже м'ясо не буде вирішувати взагалі ніщо. Ну, тобто взагалі ніщо, і воно неможливо. Так, воно дійсно є багато людей, і мільйони всередині країни, і на кордонах наших вже там якісь там тисячі стоять, але це вже буде виглядати як якесь накопичення, але воно вже, по суті, таковим не являється. Це вже воно чи ще ні?
Майже.
Майже.
Майже, тому що, знову ж таки, поки що відносний ресурс відновлювання бронепотенціалу в них є, середньо легкоброньованої техніки, але до кінця двадцять третього він буде повністю нивельований, цей потенціал.
Mm.
Отже, кінець двадцять третього, початок двадцять четвертого, це фактично буде, ну, така собі російська армія, це буде м'ясна армія. Це буде виключно піхотна складова. Е, технічна складова буде мінімальна. І е, це так, саме це і буде ось цим основним, е, дуже часто говорять, ось коли буде переломний момент. О, а це вже переломний момент. О, звільнили Харківщину, це переломний момент.
Угу, угу.
О, ми отримали М сто сорок два Хаймерс, це переломний момент. А правобережна Херсонщина звільнена, переломний, мабуть, момент.
Перелом.
Та ні. Переломний момент буде саме тоді, коли вони не зможуть ані наступати, ані вести оборону, нічого не зможуть робити, та навіть щоб їм робити жести доброї волі, вони зможуть тільки пішки. І ось саме а, це і є переломний момент. І він може настати саме на межі двадцять третього та кінця двадцять третього та початку двадцять четвертого року.
Угу, я зрозумів. Наостанок хочеться ще таке підмітити. Ви помітили, як відбулася інфляція часу? Від двох-трьох днів до двох-трьох років. Для українців воно стало так, коли раніше там два-три дні, потім два-три тижні, зараз два-три роки. Ну, відбулася своєрідна така інфляція, інфляція часу. Ну, що тут поробиш? Будемо чекати на перемогу. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.